Вітаю, шановне панство, настав час запустити S.T.A.L.K.E.R два на бомж ПК і подивитись, чи потягне і з якою графікою. І навіть знайду рідкісний артефакт у вигляді синього маку в самій грі. Хто не бачив відео про збірку цього ПК, обов'язково гляньте потім, там все детально про це, але головна суть в тому, що весь ПК на той момент вийшов до вісімнадцяти тисяч гривень, а саме сімнадцять сімсот. І це дешевше, ніж деякі нові сучасні процесори, навіть багато які. І повір, це дуже дешево для ігрового ПК. Щоб отримати таку вартість, довелось економити буквально на всьому, але в нас все нове, крім відяхи. Отже, коротко, в нас легендарний ryzen три шістсот, котрого помістили в найдешевшу мамку, приправили найдешевшою оперативою без радіаторів від Samsung зате, і з найдешевшим накопичувачем M два формату на п'ятсот дванадцять гіг. Все інше також бюджетний бюджет. А вишенька на торті – відяшечка RX п'ять тисяч сімсот, вона беушна, але з магазину ще й з піврічною гарантією.
Що?
Я навіть дві відяхи взяв на тест, бо є ще в мене і п'ять тисяч сімсот xt, трохи дорожче. Я збираюсь її також протестувати, щоб точно знати, чи варто доплатити до X T версії, чи звичайної п'ять тисяч сімсот з головою. Давайте згадаємо рекомендовані параметри для гри на середніх налаштуваннях, там якраз п'ять тисяч сімсот xt, і порівняємо. І починаємо гру, звісно, з легендарної компіляції шейдерів. І так, тут вперше, якщо то досить довго. Довше, ніж, скажімо, на моєму ПК, бо тут від процесора залежить, а злегка бородатий ryzen три шістсот пихтить як тільки може, але робить це не дуже швидко. Хороша новина в тому, що гра запустилась, і це вже радує. Багато гравців жалілись саме на вильоти, благо в мене все окей. І, до речі, це ще найперша версія гри без патчів на той момент. Що ж буде по F P S? Виставив помірні налаштування, і гра сама запропонувала T S R на ультраякість. Це ще один апскейлер на кшталт F S R два, що працює практично на будь-якому залізі. Окей, хай буде. Генератор кадрів поки не вмикаю. Ну і давайте без сентиментів відразу у важкелезну локацію, а саме в бар Залісся. Хто вже грав, той знає, що тут дуже просідає F P S навіть на потужних компах. Ну, не густо. На жаль, не густо. Щось біля тридцяти кадрів, явно налаштування не підходять. Але забув додати одну важливу деталь – це Quad H D, тобто два К. Я вирішив познущатися спочатку з компа, адже карта і ПК явно не для Quad H D, а для Full H D, звісно. Добре, давайте додамо фрейм-генератор. Може, і в Quad H D вийде, побачимо. І ви знаєте, нічого собі, гра йде набагато краще. Так, ми розуміємо, що справжніх кадрів малувато для створення нових кадрів. Трохи більше затримки, але от якщо по відчуттям, то мені так набагато комфортніше, ніж при тридцяти кадрах справжніх. Намагався також якість волосся ставити, щоб збільшити F P S, як рекомендують, але нічого не змінилося тут взагалі. А так я б не радів, що і в Quad H D йде, бо, як показує практика, відеопам'ять гра полюбляє, і коли вона забивається в якихось приміщеннях чи великих локаціях, починає статерити активніше гра. Тож все ж вісім гіг не для Quad H D точно. Просто показую, що навіть так грабельно в певному сенсі. Виставив також F S R замість T S R на якість, і десь так само по картинці так і по F P S. Ну, може, пару кадрів більше. Справедливості заради, відійти трохи від епіцентру бази, F P S відчутно росте. Добре, побалувались, тепер трохи ближче до реальності. Full H D і картинка досить непогана з усім цим, що ми навішали. По-іншому, тобто без генератора кадрів, ніяк, бо навіть умовна народна R T X тридцять шістдесят також без генератора кадрів дає тут біля сорока-сорока п'яти F P S. Хочеш не хочеш, а генератор кадрів з такими картами знадобиться. Зверніть увагу, трохи відійшов, то вже й майже дев'яносто кадрів. Добре, хай постоїть тут наш сталкер, а нам треба ж порівняти з X T картою, правильно? Тому давайте вимикаємо П К і на стіл пацієнта. Замінимо п'ять сімсот на ось цю жирну R O G Strix п'ять сімсот X T. Доки я все дістаю, нагадую, що збираючи цей П К, я домовився із магазином Dropzone про колаборацію, щоб вони могли зібрати такий П К всім охочим. Адже до мене постійно звертаються ті, хто хочуть зібрати П К, але фізично я цього не зможу зробити, та й не магазин я, а просто знімаю для вас контент. Тому хто бажає такий дешман П К вже готовий або з такою картою, або з X T, то звертайтеся до них. Посилання в описі, користуйтесь, бо дійсно ціни шикарні. Дешевше навіть, ніж збирати самому і з гарантією, і навіть на ці БУ віддяжки півроку гарантії дають. Але хто хоче збирати сам, не питання, я лишаю посилання і на комплектуючі окремо. А купувати комплектуючі коли треба? Правильно, коли є новорічні знижки. Особисто я чекаю, щоб докупити великий S S D у свій міні-ПК, щоб довше сидіти, працювати і навіть пограти від зарядної станції. Я пробував, що треба. А де купувати? Правильно, в магазинах-партнерах LetyShops. В моєму випадку Мойо, бо крім знижки ще й хороший кешбек отримуєш. До того ж, якщо купувати з LetyShops, є шанс виграти один з п'яти айфонів шістнадцять Pro. Також повернення кешбеку аж сто відсотків, п'ятдесят лотів і щось секретне п'ять лотів. Для цього треба зареєструватися або, якщо вже є аккаунт, увійти. Перейти в магазин, що приймає участь, ось вони, я переходжу в Мойо і до тридцять першого грудня купити щось. Згодом кешбек з'явиться в аккаунті і його можна буде через певний час вивести на карту або на благодійність. Зробив покупку від п'ятсот гривень і вже маєш один білет на участь у розіграші. Ну і так далі. Більше білетів, більше шансів. А розіграш відбудеться в інстаграмі Леті двадцятого лютого. Детальні умови акції додаю в посилання під відео і всім вдалих покупок. Окей, після першого відео, звісно, знайшлися люди, що стверджували, немов дешеві комплектуючі – це зло. Мамки дешеві горять як сірники від перегріву. Хоча я казав, що шестиядерний проц наш не настільки багато споживає, щоб перегрівати навіть найдешевшу мамцю. Але давайте глянемо через тепловізор. Це стрес-тест АІДА шістдесят чотири. Чим червоніше, як ти здогадався, там вища температура, а синеньким найхолодніші зони. Прямо з тепловізора пишемо і накладуємо тепловізійну камеру.
І що ми бачимо? Ось найтепліше місце V RAM. Чому найтепліше? Бо навіть п'ятдесят градусів я поки не бачу. А ось тут взагалі до сорока. Тут знаходиться ес ес ді, і от йому Радік би не завадив, як на мене. А ось відяшка, звісно, найтепліше і ось в цій зоні. В закритому корпусі і влітку, звісно, будуть вищі температури, але ж і запас бачимо, що в нас є. Тож, думаю, питання знято. Кому там, до речі, не подобається дешман боксовий кулер, як ви писали. Як і обіцяв, давайте глянемо, як з баштою. Це більш-менш нормальне з дешевого, вісімсот дев'ятсот гривень десь плюс-мінус. Доволі легко ставиться кулерок і, враховуючи вартість, то виглядає непогано. Блін, то це ж зовсім інша справа. Лише заміна одного тільки кулера, і ось так дивишся, і не ясно, що це П К до двадцятки, грубо кажучи. А от дешман боксовий кулер трохи натякав на бюджетне походження збірки. Прямо тобі і підсвітка, і має ще й краще охолоджувати. Карта також, до речі, значно важча, ніж попередня, і мало би бути окей. Хоча X T-версія споживає відчутно більше енергії. Ну гарний же ж дешман виходить, погодьтеся, і називається він Чорна Мамба, але, до речі, буде ще й біла. Окей, що змінилося? На штатному кулері в Cinebench R двадцять три видно, що було і вісімдесят градусів на проці, і тому вже трохи він скидував частоти і споживання падало, ну щоб контролювати нагрів. Тобто він трішки починав тротлити. В той же час з баштою на чотири вати проц видно, що споживає більше, і на п'ятнадцять градусів холодніший, і тримає десь на дев'яносто-сто мегагерц вищі частоти. Але, як я казав, в іграх це не дуже вирішує, бо там проц не завжди на всю працює, хоча в Сталкері він ще як працює. Тому Сталкеру, звісно, бажано, щоб башта була на проці, але і без башти також окей. Також побачив різницю в Corona Benchmark десять, із баштою більше на шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка. А ігрову продуктивність нам покаже три ді Mark Time Spy. Наш П К з потужнішою карточкою перемагає на тринадцять цілих тридцять дві сотих відсотка. З картою п'ять сімсот ікс ті практично золоту середину займає наш П К серед усіх ігрових П К на даний час протестованих тут. І це добре, як на мене. Якщо порівнювати конкретно віддяжки в FurMark, то в Full ейч ді п'ять сімсот ікс ті перемагає аж на двадцять шість цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. В Quad ейч ді практично так само, двадцять шість цілих п'ятдесят три сотих відсотка. Тобто бачимо, що приріст є і він відчутний, а от наскільки це забустить в реальних умовах. Повертаємось до Сталкера. Отже, стартова позиція біля пса патрона після прогулянки в зоні, і біжимо прямо в залісся. Налаштування однакові Full ейч ді. На старті вже бачимо, що зліва потужніша п'ять сімсот ікс ті виривається вперед, але при наближенні до залісся, де більше всього страждає проц, завантаження карти трохи падає в п'ять сімсот ікс ті особливо. І трапляється ось це.
І знаєте, це навіть не фриз, це фризище на півхвилини. Я гадав, це випадковість, але щоразу в одному і тому ж місці, коли біжиш от саме тут, один і той же фриз. Хоча на п'ять сімсот такого немає. Забігаючи наперед, в інших місцях проблем таких не було за ті три-чотири години, що я пограв далі. Гадаю, це пов'язано з процесором. Він не вивіз підготувати кадри для карти саме тут. І перший висновок, що я роблю. п'ять сімсот навіть кращий варіант в цьому конфігу, бо споживає набагато менше енергії. Але в двох випадках потрібен генератор кадрів обом картам. І п'ять сімсот забезпечує нормальну частоту кадрів при меншому споживанні з фрейм-генератором. І не думай, що поставивши п'ять шістсот проц, а не три шістсот, справи будуть набагато краще. Гра утилізує в залісі і восьмиядерники, не те що шестиядерники. А ще коли я пограв години три точно, зробив висновки по температурах. R O G Strix класна карта, але T D P в Radeon п'ять сімсот X T істотно вищий, і тому нагрів вищий. вісімдесят градусів це не окей. А знаєш чому? Та тому що зима зараз. В кімнаті далеко не плюс тридцять, як буває літом. Словом, я б не хотів грати на цій карті влітку, чесно кажучи. Проблема в цих R O G Strix і багатьох інших також, до речі, це підсохша термопаста. Я от підозрюю, що тут саме цей випадок, бо в мене є десять вісімдесят, в неї також був нагрів, але коли замінив термопасту, його як рукою зняло. Але на цій карті є пломба, і відкривати її я, звісно, не збираюсь. Просто є таке поняття, як споживання і нагрів, і п'ять сімсот споживає менше, в наш час це актуально, до речі. вісімдесят градусів, звісно, далеко не критично, але повторюсь, що в нас і не літо. Що ж, давайте тепер просто пограємо в трохи різних локаціях. Еф пі ес, бачимо, летить за сотню, щойно ми відійшли з важкелезної частини карти, тобто з залісся. Графіка і атмосфера цілком радує, особливо враховуючи цінник самого П К. Взагалі, читаючи коменти, що гра тупо вилітає в багатьох або лагає навіть на непоганому залізі і так далі, я думав, чи не повторить цей шлях наш скромний П К. Але ні. Крім того фризу в кілометр, нічого критичного поки не бачу. Ну так, просідає еф пі ес місцями, де проц не встигає, проскакують іноді статери, але не критично, тобто грабельно. Тут ось зустрів якихось дядьків, відблиски, все прямо чудово, на середніх або навіть на високих грати можна, ну якщо з фрейм-генератором. Не встиг з'їсти ковбаски, як вже бандюки напали, я їх, звісно, розкидав і вирішив це обмити легендарними козаками.
Twelve seconds later.
Да, я п'яний нахуй. Да, мені похую.
Ну як ти, друже?
Цепанули, суки!
Ясно. Вибач, нічим не можу допомогти. Хоча можу.
А ось вже красивенне макове поле. За легендою, там є синій мак, котрий робить тебе менш помітним для всіляких мутантів. І от спробую його знайти. А ви слідкуйте за F P S і наскільки грабельно все. Хто не в курсі, тут довго знаходитись не можна, бо тягне на сон, та так, що можна заснути вічним сном. До чого відсилка саме з маками, ви здогадаєтесь або додумайте.
Зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене.
Ось ця хатина мене цікавить, але ось тут, за рогом, я і знайшов цей артефакт. І напишіть в коментах, як у вас вийшло чи ні. Ну, дуже гарно. Чи не так? Прямо картинка, хоч бери і на стіну вішай. Так, графіка навіть в Full H D і не на максималках, і з апскейлером непогана. Звісно, може бути і краще в два ка або в чотири ка, але маємо те, що маємо. Пробував також різні налаштування і не бачу я різниці між T S R і F S R. Одне й те ж можна сказати. Приймав я участь також і в динамічних сценаріях, в перестрілках з бандюками, наприклад. Все нормально, плавність картинки дозволяє з комфортом відстрілюватися. І все було б добре, якби я помітив тут лимонку. Але ж ні. Зона нестабільна і погода тут змінюється дуже стрімко. Літає листя, пісок, б'ють блискавки і все це, звісно, додатково навантажує наше залізо. Край, мій рідний край, мій рідний край, Черемоша й Прута. Ой, не та пісня.
Падав безжалісно град, била блискавиця.
Тож, як бачимо, все одно тут йде все краще, навіть ніж в Заліссі. Завдання виконуються, все нормально, в Заліссі знову ж таки проц страждає, але як гарно, помітьте. Словом, панове, побігавши, я роблю висновок номер один. Ryzen три шістсот плюс карта п'ять сімсот і п'ять сімсот X T цілком дозволять пограти. Не без апскейлу, не без генератора кадрів, але всі знають, що із потужнішими картами використовують ці, скажімо так, допоміжні засоби. Я вже згадував народну тридцять шістдесят, на якій я також граю з генератором кадрів Full H D, інакше не варіант. Про input lag це казочки, нормально все і краще, ніж без генератора кадрів з тридцяткою F P S. Висновок два. Вважаю, що п'ять сімсот сюди доречніше, бо і там, і там все одно генератор кадрів треба. X T більше жере і гріється, але кадрів вистачатиме в обох випадках. З п'ять сімсот X T в цій грі, принаймні, як бачимо, частенько йде упор в проц і карта трішки не допрацьовує.
Висновок три. За башту варто доплатити, як на мене. Її красивіше і холодніше, і максимальна продуктивність проца вища. Отже, друзі, я не помилився. Ця конфігурація дійсно найдешевший варіант нормально пограти в цю гру. Навряд чи, можливо, ще дешевше, адже, як на мене, цей проц – це мінімум для цієї гри. А от відяшка, хто зна. Як на мене, п'ять сімсот або п'ять сімсот ікс ті – нормальне компромісне рішення за свої кошти. Або додаємо вже до умовної тридцять шістдесят на дванадцять гіг. Ну або, звісно, щось новіше, але тоді вже буде зовсім інший цінник. Хлопці з магазину сказали, що вже ці П К в них доволі активно купують зараз. Тому ось була чорна мамба, а тепер з'явилась ще і біла мамба, бо чорні корпуси банально закінчуються. І якщо перший найдешевший варіант із п'ять сімсот і боксовим кулером коштує сімнадцять тисяч сімсот гривень, то з картою п'ять сімсот ікс ті це плюс тисяча двісті гривень, і це вже вісімнадцять дев'ятсот. А якщо башту додати ще, то це плюс дев'ятсот гривень наразі, тобто дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Уяви, в обох випадках компи виходять до двадцяти тисяч гривень, як і просили багато глядачів. І от чисто моє імхо. Я взяв би з баштою і з п'ять сімсот. І вийшло б вісімнадцять тисяч шістсот гривень. І це на момент створення відео, а далі дивіться самі. Звісно, це чисто моя думка, в цій грі це важливо, а от в інших іграх п'ять сімсот ікс ті може дати більше профіту. Також можна поставити Ryzen п'ять тисяч шістсот замість три тисячі шістсот з доплатою тисяча п'ятсот гривень. Але не думаю, що це багато вирішить. Стане краще, але точно не на голову. Ну а ти скажеш тю, тож поставити можна якийсь кращий проц, той же Ryzen п'ять тисяч вісімсот ікс, наприклад. Та запросто. Тільки от вже не буде П К до двадцяти ка, розумієш? Бо і проц сам дорожчий, і вже й мамку йому треба трохи кращу і дорожчу, і охолодження, і все тягнеться одне за одним. Ціллю було зібрати щось народне, доступне, щоб якось тягнуло на середніх Full ейч ді той Stalker. І чуйка, як то кажуть, не підвела, якраз трохи менше продуктивності вже було б не те. Тож, благо, вийшло все плюс-мінус, як і гадалося. Так, він не ідеальний, і за ці кошти чудес чекати не доводиться, але це такий собі мінімум, і це треба розуміти. Друзі, наступного разу вже буде не народне, а якесь потужне, сучасне, зле залізо. До зустрічі!